Всім привіт! Сьогодні шосте січня і в місті так доволі пусто, тому що сьогодні теж свято в Польщі, називається Трьох королів. Я насправді не знаю, воно здається релігійне, я не сильно в курсі, але зачинені всі магазини, людей немає на вулиці, бо ніхто не йде е, на роботу, тому що сьогодні вихідний. Зараз на фабриці теж все зачинено, але перед обідом тут почнеться двіжуха, відкриються усі заклади з їжею, а вечором тут навіть буде концерт. А, свято. Сьогодні в Варшаві нуль градусів, це досить холодно порівняно з першим січня, одразу після Нового року, коли температура була п'ятнадцять градусів і люди навіть прогулювались в футболках. І я насправді дуже сподіваюся, що таке аномальне тепло взимку протримується до кінця цієї зими, тому що це насправді дуже сильно підісре плани одному хуйлу, яке знаходиться в Російській Федерації. Але насправді в цьому відео не про це, я більше хотів би розповісти про Варшаву, чому я зараз знаходжусь в Варшаві, як я порівнюю Краків і Варшаву. Думаю, декому з вас буде цікаво, тому що, може, ви знаходитесь зараз в Польщі, або плануєте приїхати в якийсь момент в Польщу, або просто цікавитесь е, містами Польщі, то таке порівняння Кракова і Варшави, мені здається, буде цікавим. Навіть зараз я в довгий час жив в Кракові, тепер тимчасово переїхав до Варшави. Е, я досить сильно порівнюю ці два міста е, зі своєї перспективи, звичайно, і мені здається, що е, кожен раз, кожен день я задумуюсь, чому ми взагалі переїхали в Краків і вирішили базуватися в Кракові, а не в столиці Польщі. Тут, звичайно, кожному своє, кожне місто має якийсь свій вайб, якусь свою атмосферу, тому не можна сказати е, для всіх, але е, для мене, мені Варшава здається більш таким цікавим, більш динамічним містом. Добре, зараз вже час йти до Віворку, більш детально розкажу вже на місці.
Насправді ми приїхали в Варшаву спочатку ненадовго, буквально на кілька місяців. Приїхали з декількох різних причин, в мене було декілька місяців навчання, деякі візові питання і ще волонтерська діяльність. Через ці два місяці стало очевидно, що нам доведеться тут затриматись, знову ж таки з різних причин, але, якщо чесно, я навіть цьому трохи радий. У Кракові ми жили приблизно шість років, я б сказав би навіть не жили, а базувались, тому що ми багато подорожували, багато бували в Україні, але місце, куди ми повертались з мандрівок, був якраз Краків. Тому це була така база, де ми провели шість років. Переїхали ми туди весною дві тисячі шістнадцятого року, перед цим кілька років жили в Азії і вирішили приїхати до Європи, отримати карту побиту на три роки і трохи подорожувати Європою. Але, як завжди, вийшло так, що ці три роки пролетіли дуже швидко, ми подались на наступну карту побиту, і тут несподівано настала пандемія. Тому наступні два роки ми провели сидячи вдома. Але вже після п'яти років життя в Польщі, в принципі, можна вже подаватися на карту резидента Євросоюзу. І, в принципі, ми почали задумуватися над інвестицією в житло в Польщі, оскільки все одно планували ставати резидентами. А в двадцять другому році війна, звичайно, внесла якісь свої корективи в наступні планування. І так, приїжджаючи до Варшави на кілька місяців, ми, в принципі, вирішили залишитись тут на довше для того, щоб просто спробувати життя в Варшаві. Взагалі, порівняно з Краковом, Варшава досить велике місто. Це і ясно, бо це столиця, але завдяки тому, що це столиця, тут відбуваються багато різних подій та івентів. Але при тому, що місто більше і інфраструктура більш розвинена, населення Варшави не таке велике. Якщо в Кракові до початку війни мешкало сімсот тисяч осіб, то в Варшаві ця цифра трохи не доходила до двох мільйонів. Тобто в Варшаві мешкало десь вдвічі більше людей. Звичайно, про ці цифри доводиться говорити до початку війни в Україні, тому що після двадцять четвертого лютого як до Кракова, так і до Варшави приїхали дуже багато переселенців. Хоча, якщо говоримо про Варшаву, то дуже багато переселенців приїжджало сюди ще й до двадцять четвертого лютого, тому що після двадцятого року багато людей приїхало сюди з Білорусі. Навіть зараз в Варшаві я зустрічаю більше молодих чоловіків з Білорусі, ніж з України. Це і зрозуміло, тому що молодим чоловікам з України виїжджати не можна, а з Білорусі після двадцятого року дуже багато саме таких людей, молодих і активних, виїхало. Тому після всіх цих міграцій цифри, про які ми говоримо на сьогоднішній день, можуть, звичайно, відрізнятись. Але все одно, при такому розмірі міста, як Варшава, з таким населенням два плюс мільйони, тут доволі комфортно. Порівняно, наприклад, з Стамбулом, де мешкають п'ятнадцять мільйонів, і це дійсно відчувається, коли виходиш на вулицю.
Особисто для мене ковтком свіжого повітря була наявність коворкінгів, яких в Варшаві взагалі вистачає. Наприклад, в тому районі, де я зараз живу, знаходяться аж три віворки, але є і інші коворкінги. У Кракові тим часом є маленькі коворкінги, але частіше за все вони просто зайняті, тобто в них немає вільних місць. Я коли шукав місце, де я можу працювати для того, щоб не працювати вдома, знайшов лише три опції в Кракові. В першому місці залишився останній стіл, який стояв десь біля дверей, повернутий спиною до інших людей, з якими ти працюєш. Тобто, коли ти працюєш за цим столом, повз тебе проходять люди, які входять до кімнати або виходять з неї. І крім того, в принципі, з любого робочого місця можна дивитися в твій монітор і бачити, що ти робиш. Чесно кажучи, мені особисто такий варіант не дуже підходить, і я, мабуть, розумію, чому це місце було досі вільне. Другим варіантом був досить непоганий коворкінг, в якому можна було орендувати місце в open space, але проблема була в тому, що треба було підписувати договір мінімум на півроку, а то й рік. І це, мабуть, непогана опція для людей, які постійно мешкають в Кракові, нікуди не їздять і їм потрібне місце для роботи. Але якщо, наприклад, я в цьому місяці хотів би працювати в Кракові, а наступного я хочу поїхати десь, не знаю, в Америку або в Азію, і хочу або призупинити membership, або просто поїхати і працювати з офіса цієї ж мережі, але десь в іншому місті, то такої опції просто не було. Membership не можна було просто поставити на паузу, треба було остаточно розривати контракт і сповістити про це треба було за два місяці. І третій варіант був коворкінг, який називається Spaces, де були вільні місця в Open Space, і також в них є ціла мережа коворкінгів по всьому світі, тобто можна було поїхати в інше місто і працювати з цим самим membership ом в такому ж офісі в іншому місті. Але проблема була в тому, що в них не було жодних паркомісць. Тобто паркуватись доводилось на вулиці, якщо знайдеш вільне місце, і сумарно кожен день платити за вісім годин паркінгу. За місяць набігало стільки грошей, скільки я, в принципі, платив за membership цьому коворкінгу. Тому, коли ми приїхали до Варшави, стало очевидно, що тут просто є вибір. Я купив собі membership в WeWork, і тепер за п'ять-десять хвилин від того місця, де ми живемо, я можу дійти до одного з офісів. І причому кожен день в тижні я можу працювати з нової локації. Це досить зручно. Це, звичайно, не єдиний критерій, який мені важливий в місті, але це просто один з прикладів того, який вибір є в Кракові і який вибір в Варшаві. Якщо брати загалом і порівнювати Краків і Варшаву, то крім того, що Варшава – це просто більше місто, тут мешкає більше людей, відбувається більше подій, то відрізняються міста також архітектурою. Краків досить маленьке місто, але там є багато таких районів з новобудовами, які мало чим відрізняються від новобудов у Варшаві. Але якщо ми говоримо про старе місто, то будівлі в старому місті Кракова, так звані кам'яниці, вони більш європейські. Звичайно, в Варшаві теж є старе місто, тобто історичний центр, яке дуже європейське і дуже мені нагадує Стокгольм. Але я зараз говорю не про самий історичний центр Кракова і історичний центр Варшави, а про старе місто за межами цього історичного центру. І якщо ми виходимо за межі історичного центру в Варшаві, то більшість будівель вони не європейські, вони радянські. Тобто в місті багато новобудов, є також бізнес-центр зі скляними будівлями, є окремі райони з такою європейською архітектурою, але все ж таки старе місто Варшави, воно більш таке радянське. І ці будівлі виглядають досить похмуро. Багато таких будівель зараз зносять, вони непридатні для житла, і на їх місці будують або нові ощедла, тобто житлові комплекси, або нові офісні центри. Дуже популярною також тут у Варшаві є перебудова якихось старих фабрик, заводів, електростанцій під нові такі об'єкти з фудкортами, з магазинами, з різними розважальними закладами. Так, наприклад, в Варшаві є електровня, це така будівля старої електростанції, яка знаходиться поряд з музеєм Коперника. Зараз там ресторани, магазини, в принципі, виглядає це дуже круто. На початку цього відео ми з вами були, наприклад, на фабриці Норбліна. Це стара фабрика, де виробляли металеві виделки, ложки, ножі, різні столові прибори. Зараз ця фабрика повністю передизайнена, перероблена під ресторани, фудкорти, розважальні заклади, музеї, кінотеатри і так далі. І це досить круто, тому що багато таких нових об'єктів з'являється в місті, і місто динамічно розвивається. Мабуть, під кінець відео хотілося зробити такий висновок. Я от зараз подумав, що шість років тому, коли ми переїжджали до Польщі, ми, в принципі, приїжджали до Варшави подивитись, що і як, але, мабуть, тоді Варшава виглядала трохи інакше, не так, як виглядає сьогодні. Тому що багато з того, що зараз мені подобається в місті, наявність віворків, фабрика Норбліна, електровня і багато інших місць, їх просто не було в місті шість років тому. Віворк ще не був заснований, фабрика Норбліна, в принципі, відкрилась десь рік тому, електровня теж була заснована не так давно. Просто-напросто шість років тому е, я, мабуть, не бачив місто з того боку, з якого бачу його зараз. І це наштовхнуло мене на думку про те, що якщо ви десь побували якийсь час тому і вам не сподобалось, то абсолютно не факт, що наступний раз, коли ви приїдете в це місце, це не стане вашим улюбленим місцем. Тому мені здається, що завжди важливо залишатись відкритим. Відкритим для якихось нових вражень, і також давати другий шанс якимось речам, з якими у вас вже був досвід, тому що наступного разу вони можуть вас здивувати. До речі, багато людей під попереднім відео написали, що їм цікава тема IT. І навіть пропонували зробити таке відео в форматі к'ю енд ей, питання-відповіді. Тому було б дуже непогано, якби ви мені ці питання спочатку написали. Або в коментарях під цим відео, або перейдіть на каналі в закладинку ком'юніті, там буде опитування, напишіть свої питання там. В наступному відео я розкажу свою історію, як я прийшов в IT, як давно і чим займаюсь, але також буду відповідати на питання. Тому пишіть, що вас цікавить, я на все спробую відповісти. І побачимось з вами в наступному відео.